Таке онбордінг? Дослівно це onboard, так, тобто на борт, давай на борт. Що треба швидко нам зрозуміти кожній людині, щоб швидко інтегруватись в бізнес, в роботу. Тобто це, як можна сказати, початковий етап адаптації. Його можна зробити універсальним, що дуже економить зусилля, і давай над цим попрацюємо. А ось заради чого? Коли ми щось купуємо, згадай, наприклад, коли ти останній раз купував якийсь телефон, наприклад, і представ, що ти переходив з, наприклад, якоїсь техніки на техніку Apple. І згадай незручності, скільки всього ти зустрічав. Або з Mac ти переходив на Windows. Ну, буває і таке. Представ, скільки всіх складнощів ти зустрів на своєму шляху. Для цього зазвичай великі компанії роблять онбордінг клієнта, вони тобі прям в віконечках показують, що, куди перенести, як що зробити. Для цього ти можеш дивитися якісь відео. Представ, коли ти купуєш якусь техніку, там, наприклад, кондиціонер, ти дивишся теж онбордінг, бо ти не розумієш, як і що це працює. Звичайно, розробники думають, що це і так все зрозуміло, бо вони там знають кожну дрібницю. Але при цьому клієнт не завжди розуміє, як і що влаштовано по якій логіці, бо вона може бути абсолютно різна, так як різні цінності в компаніях, відповідно, різна логіка, по якій будується. Що ж, сьогодні ми проговоримо про онбордінг і для чого він. Так само, коли людина приходить до нас в команду, ти можеш розуміти, що вона все розуміє, але якщо ти давно працюєш в компанії, особливо там більше 50 років, якщо у тебе є якась ніша, наприклад, SaaS, наприклад, там, виробництво і так далі, у тебе якась специфіка. Виходячи з специфіки, різні нюанси. Специфіка в команді, як у вас можна спілкуватись, а як ні. Специфіка в клієнтах, які вони, особливо для менеджерів та маркетологів. І специфіка в тому, взагалі, які продукти, в чому його особливість. Що ж, на все це дає онбордінг. Його можна розробити в різних програмах. Я покажу базово, як це швидко зробити, наприклад, через програму Trello. Можна використовувати більш просунуті системи, але для більш простого розуміння можна і так. Можна навіть в Excel-таблицях, і такі варіанти є. Що ж, у нас тут про нас розказана історія компанії, наші цінності, наші клієнти, як клієнти розуміють якість агенції, тому що не всім це зрозуміло, що це взагалі таке якість в нашій сфері. Що клієнти розуміють під результатом, а у рекрутерів і у клієнтів це різні розуміння, в чому цінність взагалі нашої роботи, структура агенції, так, яка, тобто наша оргструктура, наші розмежовування обов'язків, портрет працівника, наша команда, що ми пропонуємо на ринку, CRM взагалі, яку ми використовуємо і для чого вона, бо не всім це зрозуміло, бо є Excel.
Договір про конфіденційність, навіщо ми його підписуємо, система роботи в агенції, яка етика загальних зустрічей, для чого це взагалі, бо може прийти людина на першу в команду, вона може бути абсолютно A-плеєром, вона може абсолютно все розуміти. І ви зустрічаєтесь, наприклад, з командою, і вона каже: тю, а що це за фігню ви показуєте? Так? Ви можете це зрозуміти з командою, як це критика, як ще щось, а для неї це абсолютно нормальний тон. Ми не знаємо, в яких умовах вона працювала до цього і як ви працюєте. Тому про це обов'язково треба сказати, про всі нюанси, які є в роботі, як ми спілкуємось в Telegram, як ми спілкуємось на Zoom-зустрічах і так далі. Як ми комунікуємо, ставимось до колег, як ми критикуємо один одного і так далі. Все це для тебе може бути очевидним, але не очевидним для інших. Наша взагалі комерційна пропозиція, яка у нас система навчання, який у нас ідеальний портрет взагалі для наших клієнтів, детальне вивчення клієнта. Все це дає розуміння бази, хоча б з чим ми працюємо. Для цього може бути достатньо одного дня, десь треба один тиждень, десь треба один місяць і так далі. Тобто з онбордінга все починається, і це дає надрезультати, тому що людина пришвидшується в вході в якусь тему. Ну, представ, якщо б ти, наприклад, замість того, щоб подивитись в YouTube, як там заповнити якусь декларацію, ти би самостійно пробував це 10 разів, 9 разів невірно відправив, отримав би штраф і тільки на 10-й зрозумів. Це дуже такий дорогий шлях. Або коли ти йдеш в зал, замість того, щоб подивитись взагалі якусь інформацію до цього або взяти тренера, ти би пішов сам, почав робити якісь тренажери, наробив би травм, мало того, ще люди би, тобто команда там не дуже на це гарно відреагували, і люди в залі би сказали, що це прийшов за, не будемо казати хто. Ось тому онбордінг дуже важлива річ як для клієнтів, так і для команди. І тут є такий парадокс, що чим більше ти в чомусь, тим більше ти думаєш, що все це очевидно і зрозуміло людям. Ні, ніколи це не очевидно, не зрозуміло, навіть якщо людина з твоєї ніші, то у вас є якісь нюанси. Правильно? Адже якщо всі однаково працювали з однаковою командою, що вже нереально, тоді б не було цих нюансів. Тому все це потрібно доповнювати. Зазвичай цим займається HR, але якусь базу, особливо для онбордінгу, бажано, щоб засняли керівники топ-менеджмент компанії, розказали своє бачення і заклали ДНК у подальший розвиток людей. Ключове, щоб це не просто було на папері, а щоб це дійсно проходили, щоб люди з цим ознайомились, хтось контролював взагалі проходження, створювалися екзамени на це, і тоді це дійсно підвищує ефективність. Задача буде створити першу базову систему онбордінгу, вибрати систему, подивитись, які питання для тебе найбільш актуальні, ти вважаєш, Попросити допомогу ChatGPT, Claude, якщо щось не будеш знати в плані, що краще розкрити, розказати різними відео про вас. Чому відео, ти дізнаєшся потім з нашого курсу, а на даний момент залишилось втілити, передати команді і поставити на автоматизацію. Тому що це по факту автоматизація. Кожен, хто до тебе буде приходити в команду, буде ознайомлюватися з цим, буде економити ресурси інших, не будуть задаватись тисячу зайвих питань, люди будуть більш розуміти важливість роботи, хтось буде звільнятись, тому що буде розуміти, це не для мене. Онбординг і адаптація буде покращуватись, бо ти будеш розуміти, де були допущені помилки. І це нормально. Адже спочатку ти зробиш, наприклад, це все можливо в одному відео, як на годину, яке може бути нецікаво людям, а потім ти почнеш розбивати на підпункти, а потім будеш додавати міні-питання і так далі. Або написати есе, різноманітні задачі, і поступово воно буде покращуватися, покращуватись і давати більшу ефективність. Адже пам'ятай, якщо людина просто все це прочитала, швидко ознайомилась, ефективність буде до 10%. Якщо вона випише свої думки, як ти зараз, про онбордінг під нашим відео, тоді ти набагато ефективніше зрозумієш на потім, що це взагалі і про що було відео, щоб ти потім повторно це сказав. А якщо ще ти це зробиш, то ефективність в рази підвищується, як для тебе, так і для майбутніх працівників. Що ж, бажаю удачі з онбордингом. Це може бути спочатку незручним, ти можеш не любити знімати, я тебе розумію. Для цього є спеціальні сервіси, є різні підрядники по цьому. Головне з твоєї сторони текст. Текст бажано в даному випадку не генерити ChatGPT Claude, а написати самостійно, бо це твоє ДНК компанії. І цей текст можна через сучасні сервіси, як Hegen і так далі, їх вже перетворити у відеоформат. Що також роблять, до речі, цільова велика аудиторія цих AI-сервісів саме компанії, які створюють ось таку систему онбордингу, адаптації LMS-системи. Що ж, до дії, до практики. Сподіваюся, у тебе все вийде. Нагадаю, XL або Trello, або ще якісь варіанти, або якщо ти просунутий, можеш одразу переходити до інших більш складних систем, наприклад, як українська платформа Syntegrum, Academy Ocean і так далі. Варіант за тобою, обери, не думай, що це на майбутнє. Зараз вже треба навіть записати для існуючої команди, якщо цього не було. І не забувай залучати команду, адже людям теж цікаво ставати відомими в твоїй компанії. Згідно досліджень, сучасне покоління хоче бути багатими та відомими, тож спробуй хоча б це вже задовільняти. Що ж, до зустрічі! Сподіваюсь, у тебе все вийде, і ти зробиш онбординг і підвищиш в рази розуміння взагалі, заради чого це, яка місія, яка у вас цінність і так далі. Що ж, па-па!